А щоб нам пройти в родову програму, нам треба пройти маму й тата, прийняти в собі, інтегрувати. Тато – це в нас права частина тіла. Тато у нас відповідає за гроші, реалізацію, суспільний якийсь отакий статус, захист, безпеку, чоловічу цю таку частинку, жорсткість, можливість добиватися чогось в житті, да, іти оцю цілеспрямованість. Це в нас тато. Це права частина тіла. Мама – це навпаки ліва частина тіла, і мама – це ласка, це любов, це стосунки, які ми відбудовуємо, там, наприклад, з братами, сестрами, з колегами, з партнером, чоловіком своїм і ще там щось. І якщо в нас не інтегрована мама і тато, бо ми складаємося з мами і з тата. Яйцеклітина, сперматозоїд, біологічні. Коли вони з'єднуються, тоді получаємося ми. А ви зараз роздерті на часті через те, що у вас як такої цілісності немає. І те, що ви робили з психологом, я його не обесцінюю. В будь-якому випадку це вам треба було пройти цей урок. Але вам треба інтегрувати ці частинки разом, об'єднати в собі. Я приймаю і маму, і тата. Навіть якщо вони розійшлися, чи що там в них сталося, це нормально, це в них така модель поведінки. Я собі беру зовсім іншу. Але зараз як основа мама, тато і зцілення внутрішньої дитини. Це є медитації в вільному доступі, безкоштовно, на Ютубі, в мене на каналі. Проробити спочатку маму, те, що важливо, спочатку взяти оту любов. Раз проробити, другий, третій, поки у вас може виходити блоки, можуть бути сльози, може крутити в тілі, може бути зівота, тобто ви можете раз за разом зівати. Перші рази зазвичай, коли люди проходять, може бути таке, що вас буде вкладати спати. Ви починаєте слухати і вас вкладає спати. Тобто ваша підсвідомість настільки глибинно травмована, що вона не пускає вас далі. Лучше вам це зробити під час сну, воно все одно робота буде йти, але краще під час сну. Потім підуть сльози, там 2, 3, 4 рази, скільки вам буде необхідно, поки ви не відчуєте стан такого полегшення і любові до мами. Просто вдячності за життя. Все. Нам наші батьки нічого не винні, тільки передати життя. Ми так само своїм дітям, тільки передати життя. А що ми далі робимо своїм життям, це вже наші справи. Хочемо дивимося в минуле, що не так було в батьків, хочемо, починаємо займатися своїм життям.